Слава героям України!
Українці, єднаймося!
Фонтан.
Ще! Дітки, сідайте, сідайте, я зараз буду роздавати. Юля, зніми мене з лебедями. А в Альпах Аргентині.
Я не можу.
Боже, який це підйом. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.